Добрий день! Сьогодні поговоримо про те, чи бувають камені в апендиксі, чи це взагалі реально. Камені бувають не тільки в жовчному міхурі, в мочовому міхурі, а й також бувають в апендиксі. По-науковому це називається апендиколіт або каловий камінець, невеликий камінчик, що забиває вузький просвіт апендикса. З чого ж складається цей камінець? Він складається з згустку калу, слизу, солі та кальцію, інколи з насіння чи шкірочки від їжі. Уявіть собі маленьку пробку, яка сидить в апендиксі і не дає вмісту виходити. Чим це може бути небезпечним? Просвіт закрився, всередині росте тиск, судини здавлюються, стінка запалюється. Так починається класичний гострий апендицит. Які типові сигнали? Біль спочатку біля пупка, потім зміщується вправо внизу живота, нудота, може бути температура. Біль посилюється при ходьбі, кашлі та сміху. Якщо ви відчуваєте такі симптоми, не треба гріти, не треба пити знеболювальні жменями, а ви повинні їхати в лікарню або викликати швидку. Не робіть експериментів вдома. Довіряйте професіоналам та бережіть своє здоров'я.